Вітаю всіх глядачів каналу Кінна База Полуботки. Ось йде до завершення осінь. Найяскравішим та найкориснішим представником осені є гриб мухомор. Назбирати та насушити цих красенів мене простимулював мій чоловік, тому що його побратими їх збирають, сушать та їдять і ніколи не хворіють. Так як у мене немає спеціальної сушилки, а мухомори треба висушувати при температурі не більше, ніж двадцять п'ять сорок максимально градусів а, повітря, щоб зберегти всі корисні властивості його. Я за методом, який використовувала в дитинстві, при висушуванні опеньок скористалася цим же методом і нанизала мухомори на мотузочку та розвішала біля котла, так само, як робила в дитинстві. В мене вийшли дуже гарні гірлянди з мухоморів. Подивіться тільки-но, яка краса! А ось так мухомори стали виглядати після того, як висохли. Це сталося дуже-дуже швидко.
Склала у чашу блендера, а тепер на зберігання до баночки. У нас вийшла літрова баночка вже перемелених мухоморів.
Мухомори потрібно приймати від одного до трьох грамів кожного дня протягом місяця мінімум для підвищення імунітету. А взагалі їх можна приймати весь рік. Природа забезпечила людину всім необхідним для здорового способу життя. Тож будьте здорові і бережіть один одного. До нових відео!